На конкурс дитячого малюнку імені Саші Путрі, що нещодавно проходив у галереї мистецтв, до Полтави приїхало багато відомих художників. Дехто з них побував і на центральному міському кладовищі, де похована талановита дівчинка. Батько Саші, Євген Путря, вирішив показати нам шлях, яким він водить до могили доньки іноземні делегації з Німеччини, Індії, Австрії та інших країн. Сказати, що гості шоковані, не сказати нічого.
На этот край кладбища, он проходной двор, кладбище находится, в принципе, в границах города, поэтому надо его оградить, конечно. Сюда приходят всякие непонятные личности, пьют, бьют бутылки, снимают надгробия, вырывают с мясом.
Поруч із могилами чимало й будівельних матеріалів. По сусідству з цвинтарем повним ходом розбудовується гаражний кооператив.
Потом мусор строители сюда выбрасывают, ну, такого еще не было. В общем, пройти сюда с этой стороны, со стороны гаража, ну, было очень трудно, а самое главное, стыдно.
За двісті метрів від звалища свіжі могили. На центральній алеї ховають героїв АТО. Видно, що вони доглянуті й під охороною. У Полтавському міськвиконкомі коментувати проблему занедбаності кладовища відмовились. Щоправда, на офіційно відправлений нами запит відповідь надійшла. Мовляв, питання переадресовано до відповідного підрозділу. І першу реакцію ми побачили вже через тиждень після нашого візиту. На місці звалища з'явилася техніка, робітники почали прибирати територію. А питання з гаражним кооперативом самостійно врегулював директор цвинтаря.
Забор уже начали строить, половину уже сделали. Лежат э, плиты и блоки гаражного кооператива для строительства. Они обязуются буквально, вот, э, я думаю, после Нового года его убрать, эти плиты, перенести в другое место и продолжить э, строительство, гараж, э, строительство забора дальше.
Працівники кладовища настільки перейнялися цим питанням, що навіть запропонували перепоховати талановиту художницю в інше місце. Решту могил від гаражного кооперативу відгородять наступного року.